Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні я хочу розказати про те, що я йду в спільний проект до Олени Козаченко "В'яжемо шалі". З чим я йду? У мене є ось така ниточка, секційно пофарбована. Це марка Чорна вівця, чорна ягничка. Так, в 100 грамах 400 метрів, 80% вовна, 20% поліамід. Це носочний склад, але, як ви бачите, тут ось такий варіант шалі. Тут шаль зв'язана товстими спицями 9 мм. Я так придивлялася, то нібито зв'язана вона платочною в'язкою. От. І виходить дуже така ніжна і велика, насправді. Так от, я вирішила зв'язати собі ось таку зелененьку шаль. Я вставлю фото, яку я шаль хотіла в'язати, і вставлю фото, яку шаль я все-таки почала. Почала в'язати я шаль на півмісяць. Подивилась майстер-класи на Ютубі. Як то кажуть, Ютуб нам в поміч. І ось така у мене вже виходить шаль. Не знаю, получиться, не получиться, але я хочу щось таке легеньке, цікавеньке, простеньке. Тому ось так. Тут лицьова гладь кривенька, але мене це не лякає, бо я точно знаю, що після прання ця ниточка випрямиться і петельки будуть більш рівнішими. І тут у мене спиці 4,5 мм. В'яжу я лицьовою гладдю, роблю прибавочки в кожному ряду, і в лицьовому, і виворітньому, після оцього бордюрка. Це не айкорд, це просто петлі Пров'язуються лицьовими на лицьовій стороні, виворітніми на виворітній стороні. Перша петля теж пров'язується в кожному рядочку, не знімається. І тут в мене 3 петлі, і після них в кожному рядочку і в виворотньому, і в лицьовому прибавляються петлі з одного боку і з іншого. Починається це все в'язатися із пров'язаного участка оцього. Тут 12 рядочків, потім по краю піднімаються 10, і 3 з цього боку, і 3 з цього боку, і починається в'язання. <clears throat> Кому цікаво, як воно це все в'яжеться, я можу зняти коротеньке відео, як починається в'язатися ця шаль. Так от, я ще хочу вставити декілька фото моїх робіт, які я в'язала у спільниках у Олени Козаченко. Я була в неї на 3 спільниках, якщо мені не зраджує моя пам'ять. В інстаграмі візьму фотографії і покажу вам, які роботи я в'язала, коли була учасницею Лениних спільних проєктів. Ну, це поки що я відкладу. Ангелочок, він, в принципі, присутній практично на кожному моєму відео, коли я знімаю саме тут, на столі. Ну, для мене це ангелочок, це символічний подаруночок. Це теж подаруночок від Олени. І далі, що я хотіла ще показати? Ось дивіться, яка в мене тут коробочка є. Це я замовляла біжутерію у Лени, і вона мені з задоволенням доробила навіть те, що я захотіла. І хочу, звичайно, показати і похвастатись тим, що я замовляла у неї. Я зараз ось так викладу, а потім порозкладаю і покажу вам. І так, недавно Лена показувала свій тижневий влог і показувала роботу.
Прикрас, які вона зробила. Я попробую ось так показати. Значить, було ось таке кольє із таким кулончиком. Ось, дивіться, як переливається гарно. Цього не було, це Лена мені зробила окремо до цього кольє. І були ось такі сережечки. Ангелочок вирішив мені допомогти. Дивіться. От. Я Лені зразу написала, кажу, я купляю в тебе цей набор, ти, будь ласка, мені прийшли, але я ще хочу браслет. І вуаля, майстер зробив мені браслет. Значить, так як і кольє з двома ось такими ниточками, ось так. У мене камера не хоче показувати. Значить, оце коричневе, тепер я знаю, що коричневі намистинки, це називається тигрове око. Все тут на карабінчиках. Ось така краса. Кольє, все теж все на карабінах, можна знімати, міняти, робити різні варіації, абсолютно різні. І коли я робила фотографії до своєї а-ля вишиванки, джемпер в етностилі, я використовувала саме цей набор, і браслет, і кольє, і сережки, але, правда, без кулонів. І мені дуже подобалось. І я просто в захваті, чесно. Ленка дуже, дуже гарно все зробила. У мене ніколи не було таких прикрас, тому я дуже-дуже задоволена. І я хочу сказати величезне-величезне спасибі Лена, тобі за те, що ти робиш і даруєш радість своїм покупцям. Але це не все, що прийшло мені від Олени. В посилочку вона мені поклала ось таку ниточку. Я думаю, це з наміром того, що приходь до мене в спільник, будемо в'язати шалі. Але я цю ниточку поки що займати не буду, тому що для шалі я взяла другу ниточку, а ця в мене лежить і жде свого часу. А іще я у Лени попросила блокатори для носків. У неї були лишні, і вона мені їх подарувала. Ось таку пару блокаторів. Це на 38 розмір. Тут ось так гарно сохнуть носочки. Чудовий подаруночок. Знову ж таки, величезне спасибі, Леночка, тобі за те, що ти в нас така умничка. Ось таке відео про те, що я задумала, що буде в спільному проєкті в'язатися. Буде в'язатися, звичайно, шаль, раз спільник зв'язаний із шалями, палантинами, бактусами. Ну, думаю, що в мене вийде шаль, а якщо не вийде, розпустимо, зв'яжемо щось друге. В цьому немає ніяких проблем. Я до в'язання відношуся дуже легко, і чим легше я до нього відношусь, тим легше все виходить. На цьому я, мабуть, закінчу своє відео. Да, я обов'язково вставлю фотографії, які роботи я в'язала у Лениних проєктах. Знову ж нагадаю, мені дуже подобаються спільники, які організовує Олена Козаченко, тим, що ми в'яжемо все, що хочемо, ми в'яжемо із пряжі, з якої хочемо. Головне здійснити свою мрію. От хотіла я попробувати зв'язати шаль на півмісяць. Хоча про цю ідею я спочатку забула, і я заявила, що буду в'язати звичайну трикутну шаль. Але потім В Pinterest наткнулась на фото, яке я давно собі зберігала, шаль на півмісяць з ажурним краєм, думаю, стоп. Ну я ж хотіла, хотіла. Є змога зв'язати в спільнику? Є. Пряжа для цього є. Час знайдеться. Все, починаємо в'язати шаль на півмісяць. На цьому хочу всім побажати мирного, миру, здоров'я, благополуччя. Даруємо людям радість. І надіємося на все, на все найкраще. Всім величезне спасибі, всім пока.